Хмельницький у диму. Люди скаржаться на їдкий запах, рятувальники третю добу приборкують пожежу торфу. Загорівся він на лівому березі Південного Бугу при в'їзді у місто поблизу мікрорайону Лезневе. За словами фахівців, через людську недбалість та аномальну спеку.
По трасі на Вінницю зробили е, сміттєзвалище. Хтось підпалив це сміттєзвалище, значить, е, з Де Ес Ен Ес виїжджали туди, загасили. На слідуючий день знову люди позвонили, кажуть, що горить. Вже коли приїхали сюди, тут повністю оце от поле от, горіло. Воно могло знизу десь е, зацепитися, прогоріти і перейти низовим вогнем. Його могло не видно бути зверху, він низовим е, перейшов е, на торф'яник основний, десь підпалив.
Масштабна пожежа охопила дванадцять гектарів, на яких зосереджені поклади торфу. Ліквідовують вогонь півсотні рятувальників за допомогою пожежної та спеціальної техніки. Воду беруть просто із Південного Бугу. Гасити торф складно, адже він може горіти під землею навіть без доступу повітря.
Вона е, локалізована пожежа, але бачите, є очаги, він під землею горить, тут пролили, він в іншому місці може вистрілити. Тут треба буде постійне чергування. Розпорядження міського голови виділено міського матеріального резерву п'ятсот літрів дизпалива, триста літрів бензину А дев'яносто два і також е, дві мотопомпи.
Ми проводимо нарощування сили засобів, тобто додатково ще направляємо і пожежні автомобілі, і пожежні насосні станції, розгортаємо рукавні лінії для того, щоб пришвидшити процес гасіння пожежі.
Тим часом хмельничани і на дворі, і у власних помешканнях страждають від їдкого запаху диму. Представники Держсанепідслужби зробили заміри шкідливих речовин у повітрі та виявили певні відхилення від норми.
За результатами попередніми, які маємо вже станом на сьогоднішній ранок, маємо перевищення гранично допустимих рівнів в ряді населених пунктів Ізяславського району, Хмельницького району, а також в місті Хмельницькому. Перевищення були по, на території обласної лікарні і мікрорайон Ружичний.
Втім, фахівці зауважують, перевищення незначні, підстав для закриття шкіл і садочків, як у столиці, немає. Однак людей все ж просять дотримуватись певних правил, обмежити перебування на вулиці вранці та у найспекотніший час доби, дітям та вагітним відмовитись від тривалих прогулянок, частіше робити вологе прибирання у приміщенні та вживати до трьох літрів рідини в день. У свою чергу надзвичайники просять хмельничан дотримуватись правил пожежної безпеки, аби уникнути біди.
Не обов'язково сміття на городі після того, як ви прибрали, спалювати. Його можна прикопати, це той самий компост на слідуючий рік буде міндобрива. А то, що ви підпалили, підпалили, приводить от до таких негативних наслідків, що триста тисяч, майже триста тисяч населення тепер потерпає.
У боротьбі із загоранням торф'яників на допомогу рятувальникам може прийти дощ. Синоптики прогнозують його і на вечір п'ятниці, і на вихідні.